Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати нашу блакитну мрію. І зараз у нас буде вже 21 рядочок. Хто не бачив початку, то покликання на перші частини я залишу під цим відео в описі, тобто в інфобоксі. А ми починаємо роботу. Починаємо, як завжди, з попкорна, тобто спочатку пров'яжіть попкорник. Так, попкорник у нас готовий. Тепер в'яжемо повітряні. В цьому рядочку у нас їх буде по 5. Тобто всі арочки в даному елементі будуть по 5 повітряних. І рельєфні стовпчики над стовпчиками попереднього ряду. Так, ось три арочки вже є. І ще одна арка із 5 повітряних. І тепер можемо в'язати попкорник. Так, ось такий у нас вийшов елементик. Продовжуємо далі. Тепер набираємо 3 повітряні. І у нас, дивіться, центральні перші елементики з'єднались, да, потім другі, і залишилися в нас тільки ось бічні оці, да, ті, що в нас ззовні йдуть. І ми <clears throat> зараз їх пров'яжемо також два стовпчики із спільною вершиночкою. Так, ось таким чином ми завершили цей елементик. Тепер знову три повітряні і йдемо в'язати попкорник. Так, на цьому я вимикаю камеру, дов'язую рядочок до кінця, дов'язуйте і ви. Отже, завершили ми 21 рядочок, переходимо до 22-го. На початку у нас, як завжди, буде попкорник, пров'яжіть його без мене. Так, є. Так, в цьому рядочку ми зробимо також арки по 5 повітряних, тобто зараз в'яжемо 5 повітряних. І над кожним із рельєфних стовпчиків ми з вами пров'яжемо по 2 попкорники. Тільки кожен попкорн у нас буде складатися з 4 стовпчиків. Тобто зараз у вершиночку стовпчика ми в'яжемо 4 стовпчики з одним накидом, формуємо з них попкорн.
Тепер набираємо 2 повітряні і сюди ж, у цю ж петлю, тобто вершину стовпчика рельєфного, ми в'яжемо знову 4 стовпчики з одним накидом. Так, і формуємо з них попкорн. Ось так. Далі в нас 5 повітряних. І переходимо до наступного стовпчика, до вершиночки, да? І сюди так само зв'яжемо 2 попкорника. Я зараз камеру вимкну, ви пров'яжіть ці 2 попкорни, потім 5 повітряних, і сюди пров'яжіть так само 2 попкорни. Так, ось така у нас вийшла картиночка. Продовжуємо далі, набираємо 5 повітряних і йдемо до попкорника, в'яжемо його. Я ж камеру знову таки виключаю. Так, подивіться, попкорник ми пров'язали. Середній ось цей елементик, пелюсточка наша, да, вже закінчилася. Тут набираємо 3 повітряні і йдемо до наступного елементу. Тобто ми далі знову в'яжемо попкорн і повторюємо усе спочатку. Так, дов'язуйте цей рядочок і повертайтесь на початку наступного. Дов'язала я, мабуть, це був самий довший рядочок в цій серветці, тому що дуже багато попкорнів, але я його подолала. Сподіваюся, у вас все вийшло і ми можемо продовжувати далі. Будемо в'язати 23 ряд. Цей ряд у нас уже дуже простий і швидкий, на відміну від попереднього. Так, що ми будемо робити? Ну, без попкорнів ми до кінця серветки нікуди не дінемося, тому зараз пров'яжіть попкорник. Попкорник є. Тепер я набираю 3 повітряні і з'єднуюся стовпчиком без накиду з першою арочкою, тобто перед подвійним попкорном. Далі набираю 7 повітряних і з'єднуюся після подвійного попкорна. З'єднуюся з арочкою стовпчиком без накиду. Знову в'яжу 7 повітряних І з'єднуюся під наступною арочкою стовпчиком без накиду. І знову 7 повітряних. Так, знову в'яжу стовпчик без накиду під цю арочку. Далі я в'яжу 3 повітряні. Так, і тут у нас знову ж таки попкорник над попкорном попереднього ряду. Потім 3 повітряні, як в попередньому рядочку, і знову попкорн. Зараз пров'яжу без камери і повернусь, покажу вам. Так, пров'язала я вже увесь рапорт, показую вам. Тепер ви самостійно можете дов'язувати цей рядочок до кінця і повертайтесь на початку наступного. Так, маємо вже 23 рядочки, да? І переходимо до 24-го. 24 ряд у нас знову не важкий, а з чим я вас і вітаю. <laughs> Починається він, як і попередні ряди, із попкорна. Тобто ось тут у нас не змінюється нічого, тут у нас і в цьому ряду попкорн, попкорн і 3 повітряні. Починаємо з попкорна. Так, попкорник я пров'язала. Тепер набираю 4 повітряні і з'єднуюся із стовпчиком без накиду, найпершим, який у нас є у цьому елементі. Після цього я пров'язую під наступну арочку 9 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Так, ось тут у мене 9 стовпчиків без накиду. І в наступний стовпчик без накиду я пров'язую ще один. Так, після цього я йду до наступної арочки. Під цю арочку також в'яжу 9 стовпчиків без накиду. Ось так. І тепер стовпчик без накиду у стовпчик попереднього ряду. Далі, знову ж таки, 9 стовпчиків без накиду під наступну арочку.
Стовпчик без накиду у наступний стовпчик. Після цього 4 повітряні і в'яжемо, думаю, вже розумієте, попкорн над попкорном, потім буде 3 повітряні і знову буде попкорн над попкорном. Так, ось така у нас історія. В'яжемо до кінця рядочка і після цього будете переходити до наступної частини, тому що цю частину на цьому я завершую. Так, дов'язуйте і скоро зустрінемося.